Закарпатська літня педагогічна академія імені Келчеї, яку організувало Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство з 8 до 12 серпня, завершилася врученням свідоцтв. Назва цьогорічної літньої академії «На один крок від Європи». Заявки на участь подали близько 100 педагогів. Голова педагогічного товариства Ілдико Орос розповіла, що метою педагогічної академії було розвинути фахові компетенції педагогів та проговорити актуальні для них питання.
Szerintem ez fontos is számunkra, hisz itt nem csak egy tudásalapot ad, hanem egy kárpátaljai hangulat alapján állítódott össze a program, amely reflektált a helyi helyzetre, problémákra, és ha ezt tudjuk tartani, akkor valószínűleg jövőre is így kell kezdeni.
Для нас важливий цей захід, адже тут не лише закладається науковий фундамент. Сама програма була створена відповідно до актуальних закарпатських настроїв. Програма була певною рефлексією на місцеві проблеми та ситуацію. Якщо вдасться, то наступного року ми теж будемо йти цим шляхом.
Ehhez kértem a kollégák segítségét, hogy írják meg azon ötleteiket, hogy mi az, amiről szívesen hallanának, amiben szívesen részt vennének a következő évben.
Для цього я попросила колег написати нам, які саме теми їх цікавлять, що вони хотіли б почути та до чого долучитися наступного року. Такі речі, які цікавлять викладачів, адже ця літня академія створена для закарпатських педагогів.
Ami izgatja a pedagógusokat, hisz ez az akadémia végül is a kárpátaljai magyar iskola.
Захід було організовано за підтримки Міністерства людських ресурсів Угорщини.